З вами трубочист Саша. І хто такий взагалі трубочист Саша? Що за серіал з трубочистом Саша? Е, дивіться, мене звати Саша. Є ще Сажа. Тобто Сажа і Саша – це одне й те саме. Тому в цьому всесвіті Сажа і Саша – це невід'ємна частина цього світу. І як не Саші чистити сажу? Тому що я хочу сказати, ви будете переглядати мої відео для того, щоб побачити, як проходять мої робочі дні. І я взагалі займаюсь чисткою сажі, тому що я трубочист Саша. Сьогодні в нас буде три замовлення, і ви зможете побачити, що буває в будинку, коли не чистиш сажу принаймні рік. Так, бувають випадки, коли і два-три роки не треба чистити, але я наголошую на тому, що потрібно чистити сажу хоча б один раз на рік. І скільки сажі ми сьогодні побачимо? Сьогодні у нас буде димохід звичайний, камін, груба. І що таке груба взагалі? Якщо хтось не знає, груба – це піч. Туди закидаються дрова, вона нагрівається і тим самим віддає тепло будинку. Я думаю, багато в кого у бабусь, можливо, є ця піч, і зараз її мурують і в нових сучасних будинках, бо це класна річ. І сьогодні ви зможете подивитися, як взагалі відбувається чистка димоходів в Рівному та в області. Що мені для цього потрібно? Якщо ви не знаєте, що сажа – це найбільший канцероген у світі, і він вважає, ну, природний канцероген у світі. І тому мені потрібно буде одягати маску, можливо, я буду одягати очки, і так само я буду надягати рукавиці, я буду дві пари рукавиць надягати, одні будуть резинові, другі будуть тряпчані, для того, щоб забезпечити е, свою шкіру, щоб моя шкіра не, не, пош-, не, пос-, не постраждала. І ось. Але так, ви бачите, що я в футболці, але ну жарко, і тому я буду в футболці. Я розумію, що це трошки нерозумно, але я Сажа Саша, тому в цьому всесвіті Сажа і Саша – це невід'ємна частина. Тому давайте разом зі мною дивитись, що буде далі.
Ось такі краєвиди я бачу, коли їду на замовлення. Мені подзвонив клієнт і сказав, що у нього дим іде на хату, тому я вам вже зніму, скоріш за все, результат після чистки, але постараюсь знімати якомога більше, щоб вам було цікаво дивитися. І ось цей коричневий будинок – це будинок клієнта. І тут іще Саша Сажа не знає, що його чекає на замовлення. Як я і сказав, результат до я не зміг зняти, тому знімаю вже результат після, і чистка пройшла дуже швидко, все дуже якісно, і тяга просто чудово з'явилася, я думаю, ви зараз це бачите.
Перше замовлення я вже виконав. Вам показав, яка тепер стала тяга. За короткий час я виконав це замовлення і зараз їду на наступне. Мені скинули геолокацію наступного замовлення і зараз я буду їхати туди. Ось така в мене робота. Якщо у вас погана тяга, то я виправлю це і вона буде гудіти.
А ось що може бути, якщо не чистити димохід вчасно. Під'їжджаю на наступне замовлення. Ось ця двохповерхова будівля. Тут я буду чистити камін. Ось такий камін. Сажі тут багато, тут цілих десять метрів. Як же тут гарно, яка гарна природа. Ось так виглядає камін, я його вже заклеїв, зараз буду чистити. В будинок сажа не потрапила, сажі було два відра і чудова робота, я рахую. Ух, я думаю, ви бачите, скільки тут сажі. У цьому будинку мене ще замовили на чистку твердопаливного котла після того, як я почистив камін. Тому зараз буду приступати до чистки і побачимо, скільки там сажі. десять літрів сажі. У мене майже сів телефон і знімаю зараз грубо. Знизу було чотири канали, я їх всі прочистив. Зараз я вийшов на дах для того, щоб почистити зверху цього лежака і почистити самий димарь. Знизу сажі було немало, і тут, як бачите, також сажі немало. Тут мені довелось розбивати кирпіч, потім буду все це замуровувати, замазувати. Внизу також я вибивав ці кирпичі, тому також там буду ще замазувати. Повністю все прочистив, тому бачите, димохід тепер чистий, груба чиста, можна користуватись. Ну і замазав все зверху, і знизу також замазав.
<coughs> Ой, я вибачаюсь. Все виконав, робота зроблена. Тому ось якось так. Я думаю, тут все одразу зрозуміло, що Саша і сажа – це невід'ємна частина. Тому я вибрав це направлення. Дивіться на своє ім'я, шукайте роботу під своє ім'я, я думаю, у вас все вийде.